Всім доброго дня! Сьогодні готую гарбузову запіканку. Для приготування беремо такі продукти: один кілограм гарбузового пюре, одну склянку манки, пів склянки сметани, одну склянку цукру, три яйця, одну чайну ложку розпушувача, двісті грамів чорносливу, один пакетик ванільного цукру і одну склянку борошна. До гарбузового пюре додаємо сметану, всипаємо манку і все добре перемішуємо. Залишаємо на тридцять хвилин, щоб набухла манка. Далі яйця збиваємо з цукром. У гарбузову масу додаємо збиті яйця з цукром, перемішуємо. Далі всипаємо борошно, ванільний цукор, розпушувач і знову все перемішуємо. В кінці додаємо порізаний чорнослив і все добре вимішуємо. Викладаємо суміш у змащену маслом форму. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно одну годину. Така виходить гарбузова запіканка, смачна і корисна. Ось так виглядає у розрізі. Пробуйте, готуйте і всім смачного!